Як американці скажуть "посунься, я хочу сісти"? Є два варіанти: формальний і неформальний. Формальний варіант буде супер легким, як англійською буде пересуватися? To move. А якщо посунутися, то це буде to move over.
Move over, you got company.
All right, move over.
Move over, baby, I'm driving.
У неформальному варіанті over залишається, змінюється лише move на scoot.
I'm driving a Scoot over, scoot over. Here.
Це можна запам'ятати. Уявіть, ви хочете припаркувати свою машину, і є тільки одне паркомісце. І ви бачите, що на ньому стоїть скутер. Ви бачите скутеріста, ви йому кажете: "Можеш, будь ласка, посунути свій скутер, щоб моя машинка влізла?" Can you scoot over? Можеш посунутись? Слово scooter і виникло від слова to scoot, тому що scoot значить пересуватися швидко.
Erica, can you scoot over?
Annie, can you scoot over a little?
All right, get, get out of my chair. Come on, scoot over. Damn.
Інколи замість scoot over ви можете почути scooch over. Це те ж саме, так само перекладається, і слово scooch мені нагадує українське слово скупчитися. Знаєте, коли ви скупчуєтеся для того, щоб трошки звільнити місце для іншої людини.
Scooch over. Scooch over.
Okay, scooch over.